Вітаю! Хочу, знаєте, хочу подякувати Господу даже за медіаслужіння. Знаєте почему? Потому що благодаря е, нашому труду в інтернеті ми знайшли оцю сестричку, яка захотіла приїхати до нас, щоб потрудитися і щоб над нею потрудилися. Знаєте, тому що хто може сказати, що він вже совершен і готов? Ніхто. Кожному із нас треба, знаєте, і в процесі, коли людина хоче трудитися на домі милосердя, на реабілітації чи просто потрудитися, знаєте, оказувати любов, в то же время і сама. Так написано в посланні до Ефесян: в свою міру кожний діє і получає прирощення для назидання самого себе в любві. Алла, що тебе спонукало приїхати сюди до нас, на Дом милосердя в Смотрич?
Мене спонукало то, що мені надоїло жити, як живе світ. Мені захотілося жити в послуху Божому.
Ти розкажи, як тобі сон був.
Коли я е, жила, я, я жила у цьому, в Харкові. П'ять місяців жила з одним хлопцем. Ну, так як зараз світ живе без одруження. І якось я ні до церкви не ходила, ні Біблію не читала. І тут ні з того, ні з сього до мене приходить сон. Покайся. Я на то звернула увагу. Я, звичайно, потім ще думала, можливо, просто так до мене думка прийшла, покайся, там сон. І зрозуміла, що ні, це від Бога.
І почала шукати, да?
Після того, так, після того я віддалилася від того хлопця, ще поки наважилася поїхати геть звідти. Взагалі окремо почала спати, бо вирішила собі, ні, я хочу жити для Господа, жити в послуху Божому. І потім просила Бога, щоб Господь мені допоміг, облаштував мою дорогу і кудись поїхати. Я не знала, куди я маю їхати, але я хотіла вже жити для слави Божої. Бо мені вже надоїло жити для догодження собі, просто витрачати ті дні, час, роки, життя, такого на марне. Мені захотілося служити Богу, жити серед віруючих, де би я могла навчатися, очистити душу свою, де б я могла навчатися послуху, смиренності і жити в волі Божій, так само, як Ісус жив в волі Отця свого, так я хочу жити в волі Господньому.
Очистити душу свою.
І хочу жити так, як каже Бог. І ще хочу, коли Господь, як я знала про вас, е, Господь поставив мене таку ситуацію, що коли я виїхала з Харкова, я, звичайно, поїхала отак всліпую, навіть толком ні з ким не поговорила.
А як, а як ти взнала про нас?
Звичайно, в мене гроші були з собою, але я поїхала, думала, що я буду євангелізувати. Але як я можу євангелізувати, якщо я сама ще зранена? Хоча бажання в серці є.
І я коли е, так вийшло в мене, що розчарування, я позвонила одному пастору з, е, з Франківська, він сказав, що ні, треба ж бути членом церкви, але я вже ж після того, коли грішила, то я вже перестала бути членом церкви, і ну, не вийшло з того нічого, я почала в відчай падати і все. Але Господь е, до того часу дав мені ще знайомство з Володимиром, одним е, братом в Христі, який е, живе у Чехії, разом з батьком моїм працює і служить Господу. І він якраз мене направив, дав номер телефона ваш і дав номер, номер, номер Пендлишака, пастора. І сказав, ну я, звичайно, переживала, казала, я, напевно, зараз не зможу. І Господь благословив, якось направив мене, вже я з другими силами зібралася, і якось вже подзвонила. І ви мене прийняли, ви сказали так, звичайно, потім я подзвонила ще Пендлишаку, Пендлишак сказав, так, Алла, це твій шанс, Господь дав тобі таке благословіння, Бог тебе благословляє.
Тебе тут ніхто не обіжає.
Ні. Реально, я дякую Богу, Бог дав мені реально як родина.
Ну, в перший день ти хотіла тікати звідси, да?
Так, перший день я хотіла тікати звідси, тому що мені дуже важко привикати на новому місці.
А чого? Я поняв. Ну зараз ти побачила, дівчата добрі, бабушки добрі, правда?
Так, так, і
Ти можеш себе тут реалізувати і в першу чергу ти можеш восстановитися сама з Господом, навчитися смиря, смиренню, кротості, да?
так, так,
Оці всі. І я думаю, що прийде час, ти зможеш возобновити стосунки з Господом.
звичайно. І вже, можливо, служити для інших, можливо, якось, тільки якщо вже, я кажу, виходячи вже звідси, то вже тільки якої сім'ї?
В тебе, в тебе сім'ї не було, ні? Ну, сім'я була в тебе, чоловік, жінка, е, ну, чи, <laughs> ну, ну, сім'я, чоловік, дружина, діти, сім'я була в тебе?
Родина? Як це чоловік, жінка? Е, дітей в мене не було, на жаль. Да, в мене був чоловік в минулому, але в мене, мені не вийшло з одруженням, мала Альфонса. Дуже тяжкого такі відношення мала, що я дуже це. Але дякую Богу за ці обставини, тому що якби не ці обставини, то я б, певно, ну, напевно, я б і не шукала би Бога.
Давид, Давид каже, благо мені, що я пострадав, тому що благодаря...
Да, сто відсотків, так.
Да.
А зараз Господь благословив мене, і я зараз мені дали служіння, теж тут і на кухні служу, і до курей пасторових бігаю, допомагаю.
То, до... Бачите, яке служення чітке, курам допомагати, да?
Так, слава Богу.
Все починається з цього, тому що всі хочуть зразу керувати, знаєш?
Так.
Всі хочуть керувати, всі хочуть бути пастирями, служителями, знаєш? А ніхто не хоче за курми дивитися, на кухні замітати, да? З цього все починається. Тому ми тебе благословляємо.
Так. І я дуже дякую Богу, що я тут. Я реально дуже дякую Богу, тому що зараз мене совість мене не осуждає.
Тому що я знаю, що я раді Бога, раді послуху йому, уявіть собі, раді сна, який приснився, раді сна просто покинула все, що мені здавалося, що хорошо, і просто поїхала шукати Божої волі.
Молодець, молодець. Нехай Бог тобі допоможе, укріпить, буде нелегко ще впереді, знаєш, але все залежить від тебе, тому що Христос зробив. Ми тобі нічим не можемо допомогти, тільки знаєш що? То, що ми можемо оказати любов і разом з тобою спасатися і йти далі. Тому нехай Бог тебе благословить. І, і, всіх, і всіх дівчат, які є тут на Домі Милосердя.
Дякую.
Амінь.
Амінь.